Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку тему, як збирання насіння із гібридних квітів. Чи несуть вони в собі рослини ці батьківські якості. Ось ви бачите, у мене росте діхондра серебриста. Вона росте зазвичай як ампельна рослина, але мені подобається вона як і ґрунтопокривна. Тут я видалила вже петунію, вона відквітла, і пустила її по горщику. Теж непогано, вона пускає корінці з кожної пазухи і гарно і швидко застеляє горщик. Вона зараз, діхондра, цвіте і потрошки зав'язує насіння. Розсада діхондри дуже дорогоякісна, ви знаєте, затратна така, і насіння теж не дешеве. Можна зібрати насіння, воно вже тут є. Головне не прозівати, і щоб воно не висипалося. Ось такі маленькі буруб'яшки риженькі, це вже дозріває насіннячко. Цвіте такими неяскравими, зелено-біленькими, манюсінькими квіточками. Що я хочу сказати, що в перший рік рослина повністю повторює материнські якості. Далі уже і гірше сходить, і гірше росте, з'являється, скажімо так, тормознутість у розвитку розсади. І ось проходить такий експеримент, як поряд ростуть чорнобривці, і насіння посипалося в горщик, зійшлось тут маленьке, навряд чи вони зацвітуть, але в іншому горщику я спеціально дала визріти насіння і висадила у другий горщик. З десятка насінин зійшло всього лише дві. А в цьому горщику ростуть хризантеми. Череночок невеличкий попав сюди калізій, правда, я не знаю, як він тут опинився, але прийнявся, росте. І ось заквітла маленька квіточка чорнобривців, то, що ростуть поряд із трояндочкою. І ви бачите, що рослина не повторяє батьківські риси. Рослина зовсім маленька, не пишна, дуже ріденькі такі пелюсточки і не дуже ефектний габітус куща. Можна садити, можливо, комусь сподобається, але погляньте, ці вже відцвітаються майже повністю, хоч і обрізаю, але вже в'яне, вже прохолодно, рослина пишна, гарна, квіточки розгорнуті такі, ну це гібридний чорнобривець маленького розміру, саме такий, як мені потрібно. Я думаю, що вам Легко буде зробити свій вибір у користь гібридного насіння, бо це гарний кущ. Вибирати вам, хочете ви садити таку рослину, чи не хочете, чи збирати насіння. Але коли купуєте, у Фейсбуці зараз дуже багато продається насіння гібридного, про яке ніхто не попереджує, що воно гібридне і, можливо, рослина не буде такої форми, не буде схожа чи на хризантему, чи на гвоздику, чорнобривець. І будьте уважні, що ви можете не отримати. Дякую за увагу!